Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, не забуваємося підписуватися на канал Шалений тракторист TikTok. Ну, нарешті дочекалися, друзі, з'явилася у нас пшеничка. Получили трішки всходи, не всі повністю, але вже є хоч щось показувати, тому що було, чесно, дуже так і страшнувато, і нерадосно. На одній ділянці появилася. Є місцями, що ще її немає, друзі, але взагалі вже появилася. Місцями ось де вологи було, бачите, навіть дуже гарно. Отакий стан. Зараз скажете, чому, а я вам показую. Дивіться, яка була груда, як сіяли, друзі. Знімати було ніяк, тому що тут чорт ногу сламає. Хотілося, звісно, друзі, зробити другу дисковочку, вирівняти хорошо паличку, перебити, усе зробити, але не робили, тому що не було вологи. І вкинули пшеничку. Був, друзі, тут посіяний соняшник від компанії Elita Select Alpha. І отака пшеничка. Чесно, задоволений уже. Пройшов у нас вчора ночі гарний дощ. Точніше, вечором вчора. Такий дуже гарний, промочив. Я думаю, що ще должна повилазити і остальна, якщо морози. Бо одразу після дощу, друзі, ввалили в нас дебелі морози. Сьогодні у нас було, друзі, вже утром мінус сім. Є місцями, що ще не сильно, а так, ну, вже появилося гарненько. Так що по пшеничці у нас якось так. Сіяли, друзі, ми Одеська мудрість. Я розвернувся, щоб було чутно краще, бо дує вітер. Одеську мудрість посіяли. Ось бачите, голочки тільки-тільки витикаються. Є місцями, звісно, гарно, де вологи було більше. Ну, дякуємо тому, що є. Так що будемо спостерігати, буду показувати, будемо кормити, все буде робитися. Так що в середньому ми задоволені. Сіяли, друзі, з добривами. Давали нітроамофоски, друзі, по сто двадцять кілограм на гектарчик. Так що якось так у нас. Дують зараз вітри, звісно, піднялися. Ось, бачите, дивіться, де груда. Воно вже, бачу, появляється. Тут щось, а ось теж є. Тут ще ні голочки. Ну, я думаю, друзі, що після цього дощика воно все буде трішечки краще. От такий, друзі, у нас стан поля. Це перша ділянка, де пшеничка висіяна. Є ще дві діляночки, покажу.
Ну, на одній ділянці, звісно, там, де дощик пройшов був, там радосно. Обов'язково покажу, друзі, вам і там яка пшеничка. Так що такі справи. Дякую всім, друзі, за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Всім гарного дня!